Якщо ти не замітиш, а ти не замітиш, а, всі, ну, ти постійно в телефоні. Правильно повторюючи дії, чітко, штучний інтелект, роботи, це вся історія мужиків, от таких як ти, з такою бородою, здорових і так далі, які до соцмереж мають відношення не то що ноль, а мінус сто. І вони все рівно себе змушують знімати відео, розповідати, розказувати. Ну да, ну типа така історія. Ти, типу, <laughs> я тебе розумію прекрасно, бо я ж починав блог, я теж дуб-дубом був, я нічого не розумів. Але крок за кроком, крок за кроком, да, став мільйонером. Але це ж люди думають, що просто фартануло. Да, любий успіх – це фарт, але перед цим мають бути кроки чіткі до чогось. І в якийсь момент воно вистрілює в тебе.
Правильно повторюючи дії.
Правильно повторюючи дії, чітко знаючи як.
Так.
А, тому ми зараз... Була яка задача? Українцям зараз розказати, як можна заробляти онлайн. Варіантів дуже багато, дуже продуктів. Тобто замість того, щоб ти якусь маркетингову кампанію, щоб там а, працювати на якогось дядю, скажімо так, і так далі, ти можеш сам для себе стати тим, хто генерує собі гроші. За рахунок того, що ти вмієш привертати увагу потрібної аудиторії до себе. Не треба бути супер там мегастар чи супер оратором, щоб просто знімати відео. Зараз навпаки, якщо ти помітиш, відео, яке ти лайкаєш в TikTok, наприклад, це відео просто людей, які розказали щось цікаве, навіть не суперзірки якоїсь. І тут головне навчити, що з цим робити, але величезна проблема, що самі великі блогери не мають роботи, бо вони не знають, де взяти рекламодателів, де взяти mm-hmm. компанії. Тому ми працювали оці всі, як тільки я одужав від поранення, ми одразу почали працювати над тим, щоб створити купу продуктів, які потрібні українцям, взагалі людям у всьому світі. Це ігри на телефон, і тапалки на телефон, і різні там і сайти, і різна можливість щось там продавати, якісь органічні продукти, куча всього, що люди вже самі шукають. Тобто ми тестували, що людям заходить, що вони самі пишуть запити, як нам це знайти. Ми їх створили. І тепер ми вчимо українців, як навчитись бути тим, хто привертає увагу, хто може це продавати.
Людям, яке потрібно, щоб в них було переконання в голові, щоб переключитись, щоб змогти.
Ми всім даємо обов'язково слухати різні книжки, які не просто про воду, вони аудіокнижки, які дають зрозуміти, що все, що ти перед собою поставиш, якщо ти будеш знати як, якщо ти будеш діяти, в якийсь третій, п'ятий, десятий раз воно вийде. І це той самий мій випадок. Навіть беремо самий банальний приклад, TikTok аккаунт, якому там зараз майже півмільйону, причому я виставляю відео, коли вийде, я навіть не роблю це регулярно, я просто знаю, як це робити. А, перший аккаунт в нікуди, другий аккаунт нікуди, третій нікуди, якийсь там п'ятий чи шостий в мене запрацював, і все пішло класно. Але ж я міг попробувати і сказати, та, коротше, все, ти, там, займайтесь собі, розумієш? І так абсолютно в будь-якій сфері. Головне просто зараз вибрати самий маржинальний момент, де за самі менші гроші, за саму меншу втрату часу, ти маєш найбільшу перспективу, і ти точно знаєш, що вона через п'ять років буде ще актуальна.
Так.